Чернігів мій, прийшов ти із століть, покритий шаром сивини дрімучим, стоять в задумі, в тінях верховіть, гармати мирні на високій кручі. Ти житимеш на цій землі віки, краса твоя не згубиться у часі, і горниться повільний плин ріки до стін твоїх, Чернігове мій, красень. Вже сорок років радо зустрічає своїх учнів Чернігівське вище професійне училище побутового обслуговування. Наше училище має світлі аудиторії, затишні майстерні, сучасний дизайн приміщень. Талановитий та висококваліфікований педагогічний колектив готує фахівців для сфери послуг та легкої промисловості. Ми – велика і дружня родина. Професій безліч є цікавих, і ми свої вгадали всі, щоб добре діло й добрі справи служили людям на землі, пошити сукні для народу, зробити гарні зачіски і щоб все це було на згадку, зазнятися на фотокартку. В дорогу вирушить з агентом, побачить світ, красу, природу та наших чарівних дівчат. В Парижі десь на тижні моди, щоб знали в світі всі народи, кого в училищі в нас вчать.
Наше місто чарівне Чернігів, тут прекрасне училище є, де навчаються учні найкращі, Україна їх всіх визнає. Всі ми любим училище наше, прославляєм навчанням його. Робітничі найкращі перлини Україні ми віддаємо. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра.
Для підготовки висококваліфікованих фахівців по робітничим професіям, які потрібні народному господарству нашої держави, в Чернігівському вищому професійному училищі побутового обслуговування є всі умови. Запрошуємо всіх до нашого навчального закладу, де ви зможете реалізувати свої мрії, покликання і таланти.